Коли холодний вітер дме безперервно, він висушує кору й гілки. Дерево втрачає вологу навіть тоді, коли земля мерзла, і взяти воду з ґрунту воно не може. Це називають зимовим висушуванням. Найчастіше воно вражає абрикоси, персики, черешні, ті дерева, що люблять тепло. У селах не раз можна було почути: абрикос підмерз, бо стояв на протязі. І справді, місце для саду має велике значення. Краще саджати дерева в затишку, під захистом будинку чи паркану, щоб зменшити силу вітру. Також слід пам'ятати про гризунів. Узимку, коли сніг глибокий, миші і зайці можуть обгризати кору, особливо в молодих дерев. А пошкоджена кора не тільки болить дереву, через неї може загинути вся рослина. Морози лише посилюють шкоду. Через відкриті місця холод проникає глибше, і тканини дерева вимерзають. Тому господар, який не обгорнув стовбури на зиму, ризикує залишитись навесні без саду. Це також частина боротьби з морозом, захист від тих, хто шукає їжу під снігом. Не менш важливою є підготовка дерева до зими ще восени. Якщо дерево пішло в зиму з надлишком вологи, особливо після пізніх дощів, його клітини насичуються водою. Коли приходить мороз, ця вода замерзає, розриваючи тканини зсередини. Саме тому восени треба правильно регулювати поливи, припинити їх у вересні або жовтні, щоб дерево поступово увійшло в стан спокою. Навпаки, якщо осінь була сухою, то невеликий вологозарядковий полив у жовтні допомагає корінню не пересихати взимку. Велике значення має також стан кори та гілок перед зимою. Якщо на дереві є тріщини, грибкові плями чи відмерла кора, то зима тільки погіршить становище. Мороз любить слабке дерево, воно промерзає швидше. Тому ще восени варто очистити стару кору, замазати рани садовим варом, а молоді гілки оглянути на наявність пошкоджень. Ця робота не забере багато часу, але врятує дерево від серйозних проблем навесні. Морози – не лише сила холоду, а й випробування на догляд. У багатьох селах старші господарі говорять: як ти підготуєш сад восени, так він і переживе зиму. Це правда, бо зима не прощає байдужості. Навіть кілька днів сильного холоду без захисту можуть звести на нівець роки праці. А от правильно підготовлене дерево, навіть якщо зима сувора, навесні швидко прокидається, дає здорові бруньки і радує цвітінням. Тож розуміння небезпеки морозів – це перший крок до справжнього господарювання. Холод – це не ворог, якщо знати, як його зустріти. Дерева в природі живуть і в Сибіру, і в Карпатах, але там вони пристосовані. Наш сад потребує допомоги, і саме людина може створити для нього комфорт навіть серед лютих холодів.
А тому кожен, хто має сад, повинен знати: зима – не час відпочинку, а пора турботи, щоб весною сад знову ожив і подякував доброму господарю щедрим урожаєм. Коли приходить осінь, кожен господар замислюється, як підготувати свої дерева до зими, бо одне – виростити сад, а зовсім інше – зберегти його. Мороз не питає, чи дерево молоде, чи старе, б'є по всіх однаково. Та все ж є перевірені способи, якими користувалися ще наші діди, і які сьогодні не втратили своєї сили. Вони не потребують дорогих матеріалів, головне – трохи часу й уважності. Знаючи ці методи, можна спокійно зустрічати навіть найсуворіші зими. Найперше, з чого починається захист, це побілка стовбурів. Її роблять усередині або наприкінці жовтня, коли денна температура ще тримається вище нуля. Побілка – це не лише прикраса двору, як дехто думає. Вона відбиває сонячні промені, завдяки чому кора не перегрівається вдень і не розтріскується вночі. Найкраще використовувати суміш вапна, глини і трохи мідного купоросу. Така побілка не лише захищає від сонця, а й від грибкових захворювань. Молоді дерева можна білити до самої нижньої гілки, а старі – хоча б до висоти людського зросту. Якщо восени не встигли, то побілку треба зробити взимку у відлигу, але не відкладайте до весни, тоді буде запізно. Друга важлива справа – утеплення стовбура. У наш час є багато матеріалів. Старий добрий мішковий шпагат, солома, очерет, спеціальні садові стрічки, навіть агроволокно. Головне – не використовувати поліетилен, бо під ним кора пріє, а дерево задихається. Обгортати потрібно не надто туго, щоб не пошкодити кору. Особливо ретельно утеплюють молоді саджанці. Саме вони найуразливіші. Високі дерева достатньо обгорнути до пів метра від землі, а для невеликих можна зробити цілковите укриття, щоб мороз не дістав навіть до гілок. Наступний прийом – мульчування. Це спосіб захистити коріння від промерзання. Для цього навколо стовбура насипають шар сухого листя, тирси, торфу або перегною. Найкраще робити це після перших легких заморозків, коли земля вже трохи підмерзла. Шар мульчі має бути десять-двадцять сантиметрів, щоб утримувати тепло в ґрунті. Важливо не присипати сам стовбур, залишаючи невеликий проміжок, щоб кора не пріла. Мульча також затримує вологу і навесні допоможе дереву швидше прокинутись. Підгортання – ще один давній спосіб.
Якщо у вас молоді деревця, їх слід підгорнути землею або снігом. Землю насипають невеликим пагорбом біля кореневої шийки. Це простий, але дуже дієвий метод. У селах часто кажуть: підгорни і спи спокійно. Навіть коли зима малосніжна, такий земляний комок утримує тепло, а сніг, який згодом випаде, ще краще закріпить ефект. Не забуваймо і про сніг – це найкраще природне утеплення. Якщо вітри здувають сніг від дерев, його варто нагортати назад до стовбура. Особливо важливо це робити після відлиг, коли сніг просідає. У народі навіть казали: сніг біля дерева, як шуба на господарі. Тому не лінуйтеся взимку вийти до саду і перевірити, чи не оголило морозом коріння. Ще один корисний прийом – укриття молодих саджанців повністю. Для цього можна використати старі ящики, відра без дна, картонні коробки або ж спеціальні садові ковпаки. Їх ставлять зверху, а всередину насипають сухе листя або тирсу. Таке укриття рятує від морозу, вітру і навіть гризунів. Але важливо пам'ятати, коли приходить відлига, потрібно провітрити, щоб усередині не накопичувалася волога. Інакше дерево може запріти, а не перезимувати. Не варто забувати й про кореневу систему. Якщо ви садили дерева на відкритому місці, де вітер гуляє з усіх боків, добре посадити поруч кущі – смородину, малину, шипшину. Вони створять природний бар'єр для вітру, затримають сніг і допоможуть зберегти тепло в ґрунті. У селах навіть спеціально висаджували кущі навколо саду, так утворювалася жива огорожа. Вона і від зайців рятувала, і від морозів берегла. Не останню роль відіграє й правильна підготовка гілок. Восени не варто сильно обрізати дерево, це стимулює ріст, а нові пагони точно підмерзнуть. Краще зробити санітарну обрізку, видалити лише сухі чи пошкоджені гілки, а от омолодження залишити на весну. Так дерево спокійніше входить у зиму. Якщо ж на гілках є плоди або муміфіковані яблука, їх обов'язково треба зняти, вони притягують шкідників і грибкові хвороби, що послаблює дерево перед морозами. Окремо треба сказати про захист від гризунів. Найпростіше – обв'язати нижню частину стовбура сіткою або колючими гілками. У старі часи використовували навіть гілки ялини, їх колючки добре відлякують зайців. Сьогодні можна купити спеціальні пластикові сітки, які не заважають повітрю, але добре захищають кору. Також допомагає змазування нижньої частини стовбура глиною з карболовою кислотою або з запахом дьогтю. Миші такого запаху не терплять.
Головне – перевіряти укриття протягом зими, бо сніг може притиснути його або вітер зірвати. Усі ці роботи здаються дрібницями, але саме з них складається справжня турбота про сад. Восени, коли більшість уже відпочиває після жнив, господар, який думає про майбутнє, стоїть у саду з відром вапна чи оберемком соломи. Бо він знає, зима прийде обов'язково, і від його старань залежить, чи побачить він весною здорові дерева. І, як неодноразово казали старі люди, сад узимку не спить, він тільки чекає, чи не забуде про нього господар. Наш народ завжди вмів пристосовуватися до природи, бо жив у гармонії з нею. І тому більшість того, що сьогодні називають сучасними методами захисту саду, насправді відомі ще здавна. Просто тоді люди покладалися не на фабричні матеріали, а на все, що було під рукою – очерет, солому, глину, гній, старі рядна. І дивно, але ці способи часто виявляються не гіршими, ніж теперішні. Бо головне в них – розуміння, як поводиться дерево і як допомогти йому пережити зиму без шкоди. У багатьох селах і досі можна побачити, як люди обгортають яблуні або груші звичайними кукурудзяними стеблами. Це не випадково, такий матеріал не тільки тримає тепло, а й пропускає повітря. Вітер не висушує кору, а миші не так охоче гризуть тверді стебла. Зверху стовбур часто перев'язують мотузкою або лозою, щоб не розв'язалося. У давнину, коли не було синтетичних матеріалів, це був основний спосіб збереження саду. І він діє й тепер. Люди кажуть, що простіше, то надійніше. І справді, природа сама підказує людині, як себе берегти. Ще один старий, але мудрий метод – використання глини та коров'яку. З цих двох складників готували мазь, якою обмазували тріщини, або навіть увесь нижній стовбур. Глина захищала від морозу, а органічні домішки не давали корі пересихати. Цей спосіб особливо корисний для старих дерев, у яких кора вже груба і потріскана. Така мазь ніби лікує дерево, вона тримається всю зиму, а навесні легко змивається дощем. Сьогодні в магазинах є готові садові замазки, але народна глина з гноєм не гірша, якщо зробити її правильно. Не менш цікава народна хитрість – робити солом'яні кожухи. Для цього брали жмутки соломи, клали їх навколо дерева, прив'язували шпагатом, а зверху накривали старим мішковим полотном. Солома тримає тепло, але не дає накопичуватись волозі. Так дерево ніби вдягнуте в теплий кожух.
Деякі господарі навіть робили надсадкові каркаси з хмизу, щоб зверху сніг не ламав укриття. У Карпатах цей метод особливо поширений, там дерева часто стоять під снігом до самої весни, і без такого кожуха вони просто вимерзли. Сучасні садівники нерідко використовують агроволокно або спеціальні сітки. І це теж гарний спосіб, бо матеріал легкий, дихає, не псує кору. Але досвідчені люди кажуть, головне не матеріал, а час і старанність. Якщо навіть найдорожче агроволокно намотати абияк без закріплення, то вітер його зірве і користі не буде. А якщо старий мішок обв'язати щільно і з розумом, то дерево переживе будь-яку зиму. Усе залежить від рук господаря. Є й інші прийоми, що прийшли з досвіду поколінь. Наприклад, під яблуні клали свіжий гній. Не просто як добриво, а як грілку. Під час розкладання гній виділяє тепло, що допомагає землі не промерзати глибоко. Звісно, робили це з розумом, не під сам стовбур, щоб не обпекти коріння, а трохи далі, у пристовбурному колі. Так земля залишалась живою, а коріння – теплим. У багатьох селах і сьогодні цей спосіб практикують, бо він простий і ефективний. Ще один народний прийом – прито притоптування снігу навколо дерев. Коли випадав перший сніг, господарі ходили садом і обережно притоптували його ногами, створюючи щільну подушку. Такий сніг не дає проникнути холодному повітрю до землі. До того ж, під час відлиги він тане повільніше, поступово живлячи землю вологою. Це ніби природна ковдра, яку зробила сама людина. Навесні такий сніг розтає останнім, і саме під ним земля завжди найвологіша. Є й цікаві місцеві традиції. У деяких регіонах України старші люди радили перед морозами поливати землю навколо дерев гарячою водою. Не кип'ятком, а теплою, близько сорока градусів. Мовляв, так прогрівається ґрунт і коріння входить у зиму з теплом. Інші радили обприскувати кору відварами полину чи тютюну, щоб гризуни не наближались. Такі способи не лише практичні, а й перевірені часом. Бо тоді не було хімікатів, і кожен користувався тим, що мав у господарстві. У селах також знали, що дерево любить спокій. Тому після першого снігу в сад не ходили без потреби, щоб не топтати землю біля коріння. Казали: не турбуй дерево взимку, воно спить. І справді, будь-яке зайве втручання, обрізка, розкопування може порушити природний ритм. Люди вчилися спостерігати. Якщо сніг ближче до стовбура не тане, значить дерево здорове, тепло тримає.
Якщо ж утворюються промоїни, треба шукати причину, можливо, пошкоджена кора або з'явилися гризуни. Сучасні господарі, звісно, мають більше можливостей. Є спеціальні фарби для побілки, синтетичні утеплювачі, різні укривні матеріали. Але старі методи не варто відкидати. Вони прості, природні і часто більш екологічні. До того ж, у них є одна велика перевага – вони не шкодять землі. Бо солома, глина, листя чи тирса з часом перегнивають, удобрюючи ґрунт. І дерево отримує не лише тепло, а й поживу. У цьому вся мудрість народного підходу – допомогти природі, не порушуючи її рівноваги. Багато хто згадує, як їхні діди ще восени робили для саду маленьке господарство. Носили солому, білити дерева, ставили кілки, щоб вітер не поламав молоді гілки. Тоді в селах не було тракторів, і все робилося вручну, але результат вражав. Навіть після суворої зими сад залишався живим. Тому сьогодні, коли господар стоїть перед вибором купити готовий матеріал чи зробити захист своїми руками, варто згадати народний досвід, бо він побудований на любові до землі, а не на зиску. І саме тому він працює. Після всіх зимових турбот завжди настає час підбиття підсумків. Усе, що зроблено з розумом, служить на користь, а що з поспіхом тільки шкодить. Третє, на що треба звернути увагу, це спостереження. Сад – живий організм, і він сам підказує господарю, чого йому бракує. Якщо кора темніє, значить їй холодно або сиро. Якщо навесні бруньки прокидаються нерівномірно, можливо, дерево підмерзло. Тому не можна залишати сад без уваги. Навіть узимку, коли земля вкрита снігом, корисно пройтися поміж дерев, перевірити, чи не зірвало вітер укриття, чи не підкопали миші кору. Такі прогулянки займають кілька хвилин, а користі приносять чимало. Бо краще вчасно помітити біду, ніж навесні гірко дивитись на зів'ялу гілку. Четверта порада – не забувайте про весняне відновлення. Навіть якщо дерево трохи постраждало від морозу, його можна врятувати. Для цього потрібно зачистити ушкоджені ділянки кори, замастити садовим варом або глиняною пастою, дати дереву підживлення і вологу. Сад – як жива істота. Якщо до нього ставитися з турботою, він має силу відроджуватись. У багатьох селах казали: дерево відчує добрі руки. І справді, навіть легкий догляд, зроблений із любов'ю, допомагає дереву знову ожити.
Також не варто забувати про сніг. Навіть наприкінці зими він може стати союзником. Якщо сніг лежить біля стовбура, не поспішайте його відкидати. Нехай він розтане сам, поступово живлячи землю вологою. А коли приходить перше тепло, варто трохи розпушити землю навколо дерева, щоб повітря доходило до коріння. Це допоможе уникнути застою води й задухи. Просте правило: що м'якіше перехід від зими до весни, то здоровішим буде сад. Ще один важливий момент – не садити надто ніжні сорти в холодних місцях. Якщо ви живете в регіоні, де морози доходять до двадцяти чи тридцяти градусів, не варто експериментувати з теплолюбними персиками чи абрикосами. Краще вибирати районовані сорти, ті, що вже перевірені місцевими господарями. А якщо дуже хочеться виростити щось ніжне, висаджуйте його біля південних стін будинку або в захищених куточках саду. Там завжди тепліше, і навіть сильний мороз не такий страшний. І останнє, мабуть, найголовніше – любов і уважність. Жоден агроволоконний чохол, жодна побілка не замінять добрих рук господаря. Бо коли людина доглядає сад не для виду, а від щирого серця, то все робить у міру, вчасно і з розумом. І тоді мороз не стає ворогом, він лише частина природного кола. Весною дерево віддячує, розпускає бруньки, шелестить молодим листям, цвіте на повну силу. А господар дивиться на це і знає: не дарма восени стояв із вапном, не дарма прив'язував солому, бо кожна праця, вкладена в землю, повертається сторицею. Тож, підсумовуючи всі поради, можна сказати просто: щоб захистити плодові дерева від морозів, потрібно не боятися зими, а підготуватися до неї з розумом. Побілка, мульча, укриття, сніг і навіть проста увага – це, це не дрібниці, а запорука врожаю. Головне – робити все вчасно, не шкодуючи зусиль. Адже сад – це не просто частина подвір'я, це жива пам'ять про господаря. Як кажуть у народі, добрий сад росте там, де руки теплі. Тож бережімо свої дерева, як бережемо власну домівку, і тоді жодні морози не зламають наш труд і надію.